Так тренуються мобільно-вогневі групи на Одещині. Щоразу, коли у місті лунає тривога, група терміново їде на точку. Очолює групу 33-річний прикордонник Руслан. На службі він з 13-го року. Свою першу збиту ціль пам'ятає й досі.
Ця ніч була дуже вітряна і йшов дощ. Ну, ти стоїш, тобі треба дивитись прямо, а тобі в обличчя дощ валить. Ми чуємо, що десь поодаль чується, що щось їде, якийсь, як то кажуть, мопед гуде. Ну і все, ми почали його шукати. І далі вже була справа за нашим хлопцем, який з засобами для виявлення вночі цілей. Він його побачив, і далі вже я за кулеметом був. Емоції переповнюють дуже сильно.
У бійців менше хвилини, щоб приготуватися до бою. Збивають ворожі безпілотники великокаліберними кулеметами. Кажуть, вдень повітряні цілі проглядаються без додаткового приладдя, а вночі шахеди вишукують за допомогою прожекторів.
Його дальність роботи, звісно, залежить від погодних умов в цей день та пору року. Звісно ж, там такі як туман, дощ, трохи його послаблюють. Світло трошки розсіюється і доводиться більше прислуховуватись до наближення цілі за звуком.
Головна вогнева сила таких груп – це кулемет. Ця зброя добре показує себе в дії. Може збивати дрони камікадзе, які десятками запускають російські агресори. Та свою тактику вдосконалює й ворог.
Інколи вони літають на достатньо серйозній висоті. Тобто, і буває таке, що навіть таку точку в небі вдень важко побачити, то можете собі уявити, як це вночі. А звісно, що тактика змінилась, вони почали робити теж деякі висновки. Ось. Звісно, що вже не так вже і легко, але тим не менше стараємося.
Мобільна вогнева група, азімут 100, висота 300, дальність 700 метрів. Вогонь!
Бійці працюють 24 на 7 і за необхідності виїжджають по тривогах, займають бойову позицію і починають знищувати шахеди. Найскладніше працювати вночі, коли ворог найчастіше обстрілює українські міста. І коли тривога лунає понад 2 та 3 години, весь цей час бійці знаходяться на ногах. Тож в цей період не до відпочинку.
З сонливістю боротися важко, ми це робимо, тобто все одно якби організм його обманути важко, тому що біоритм є така штука, з якою боротися дійсно важко. У нас є вже заготовлені наплічники з усім необхідним, тобто, щоб якщо там треба 6 і більше годин пробути на вогневій позиції, там є все необхідне для того, щоб з відносним комфортом це все пройшло. Тобто це теплі речі, якийсь запас сухої їжі, якась вода.
Руслан відповідає за вибір позицій. На це у водія лічені хвилини. Щоб одну за одною відбивати зграї ворожих дронів, захисники неба чергують без упину.
Найбільше, коли тут повітряні тривоги, то ми взагалі не спимо, обороняємо наше небо, скажімо так, і Це може бути сутки, зранку заступили і на наступний ранок знялися. Це, як то кажуть, більше командна робота, і на рахунку нашої мобільно-вогневої групи є одне збиття зараховане.
Бійці зізнаються, робота не з легких, адже наслідки від влучання шахеда можуть бути трагічними, а їхнє завдання – цього не допустити. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».